Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на вулкані з пробиттям. Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик захоплення прапора. І зараз ми поглянемо, на що здатен цей вулканчик. Так, перший кіл у нас уже є. Так, я щось в темноті не побачив, це у нас Скорпіон, а я щось подумав, що то страйкер. Нормас. Так, дарма гранату запустив. Наш страйкер добиває того васпіка. Так, ну все, зараз спробуємо вивести прапор через лівий фланг. Ну жесть. Не зміг я навіть васпіка завалити. Так, ну тепер, значить, поїдемо через правий фланг. Тут уже зразу бачу є модуль від вулканчика. Но він мені не перешкода. Мені перешкода тільки імунітет від пробиття. Так, ну сподіваюсь, мене прикриють тут мої союзники. Нормас. Є перша доставочка. Ух, нарешті нітра з'явилась. Ну, це чисто халявний кіл був тільки що. Васпік без подвійного урончика. Так, поставлю тут ще одну мінку. О, знов той самий чувачок.
Всі міни позбирав. Так, і мене наздоганяє скорпіончик. Нормально, є страховка від команди. Так, відключаю хтось мені припаси, гаус походу. Так, скорпіон, гаус, смокі можна поставити собі. Ставимо мінку. Нормально, є доставочка. два нуль стає рахуночок. Так, тут уже засада. Так. Давайте поставимо. Так, ну вже не встиг. Поставлю собі від скорпіона, від гауса і від смокі. Блін, що таке? Щось я не включив свого вулканчика. Не знаю чого. Ого, вивозить. Рікошетик. Чи від рікошета давайте поставимо. Від рікошета, від, е, від скорпіона і від гауса. Нічого собі, ще з підривником. Так, рікошет, скорпіон, гаус. Давайте поставимо. Чи від рікошета не будемо? Ну, від скорпіона, від гауса поставимо. Там, в принципі, смоки є в суперників, так що хай від смоки стоїть. Модуль. Так, не подивився, я знову аптечка в мене прожалась. Не в тему, і зараз буде друга доставочка від суперників. Так, я ще й на міну наїхав якусь.
Так. Бачу, є у нас союзники з диверсантами. Закинув їм зразу гранату, бо їх там двох. Нормально, гранатка працює. Так, фріз не в тему виїхав. Ну, не в тему для мене. Дивіться, він сам впав в мінус на рівному місці. Так, не дожив я до аптечки, вбиває мене вулкан. Нам би зараз якусь ізіду в команду і все. Ми б змогли затащити цю каточку, а так. Блін, знову аптечка не в тему прожалась. Хотів мене фріз окружить, але у нього не вийшло. Не знаю, чого наш фріз. А ні, все правильно, взяв прапор. Я думав, що він не взяв. Так, ну спробуємо зустріти. Не знаю, чи я встигну, звісно. Так, не встигаю я. Нормас наїхав на мою мінку.
Так, знов хтось мені відключає припаси. Це гаус. Походу він стоїть там за будиночком, треба ну, до нього якось заїхати в гості. О! А, хотів сказати ядерна енергія, але вже її забрали і без мене. Так. Прожимає гаус овердрайв вікінга. Так, а ну зараз з лівого флангу заїдемо. Зразу сосульку по гаусу запустимо. Щоб було норм. Так, оце то в тему просто їхній фріз поставив бомбочку. Нормально, є доставочка. Ну, в принципі, нашій команді вже можна і в дефі постояти до кінця каточки. Так, нічого собі, фріз з пульсарчиком залітає до нас на базу. Так, тут поставимо мінку.
Оп, пропустив я скорпіончика. Все, закінчується ця каточка нашою перемогою. Друзі, якщо вам сподобався огляд на вулканчик з пробиттям, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.